Всім добрий вечір. Сьогодні в нас вісімнадцяте березня. Отака у мене вже розсадка. А ну, видно? Така розсада перцю. У мене на вісімнадцяте березня. Вона зійшла у мене двадцять восьмого, двадцятого лютого було посіяно, двадцять восьмого лютого вже вся зійшла. Е, сьогодні вже, е, так, е, порахувати, вісімнадцятий день їм сьогодні. Так, сьогодні я буду робити е, третю таку відносну, назвемо, підкормочку. Е, перше я робив, це давав азотофіт, заселяв е, корисну мікрофлору біопрепаратом. Ну, це така відносна підкормочка е, азотофіксуючими бактеріями. Е, другу, вже настоящу підкормку я давав монофосфатом калію, е, щоб наша розсада була, коли появилися вже справжні листочки, то я давав монофосфат калію, щоб розвивалася гарно коренева система. Монофосфат калію стримує витягування розсади. Для мене це дуже актуально, бо в мене я свою розсаду не підсвічую, і вона в мене тягнеться до світла, мало нормального, нормального денного світла, тому монофосфатом калію. Тепер, третій раз я хочу робити свою розсаду от таким, буду робити гуміфрендом. В цьому гуміфренд це теж біопрепарат. Це комплексне добриво на основі гумату калію з мікроорганізмами. Що нам тут добре? Що тут є мікроорганізми, там роду якогось бациліус, є мікроелементи, сірка, магній, цинк, залізо, марганець, бор, мідній, кремній, молібден, кобальт. Є калійні, гумінові і фолієві кислоти, є навіть е, бурштинова кислота, амінокислоти, пептиди, полісахариди. Що з цього мені саме важливо? Оскільки я давав вже монофосфат калію, фосфор там є, калій, ну не дуже так треба розсаді, але вже він і пішов калій туди. На, на такій стадії калій е, е, не дуже їй потрібен, але хай буде. Е, тепер, що нам тут важливо? Мікроелементи потрібно розсаду. Не знати, який в нас ґрунт, ґрунт я сам робив. Е, ну, можливо, буде щось не хватати якогось мікроелементу. Так само от, е, покупний ґрунт, не знати, є різні виробники, чесні, нечесні, ґрунт дорожчий, не дорожчий, знаєте, може бути різне, може щось розсаді не хватати. Е, мікроелементи, е, бактерії потрібно, бо е, треба ще підселити, щоб вже був остаточно підселені всякі бактерії, хай ж гарно розвивається мікрофлора, гарно Рослина живиться, бактерії допомагають живитися рослині. І здорова мікрофлора ґрунту, щоб не розвивалася чорна ніжка, всякі грибкові захворювання, нам треба позитивно. Калійні, гумінові і фолієві кислоти, і бурштинова кислота буде роз-, стимулювати розвиток кореневої системи. От такий гуміфренд. Це в нас дванадцятий день. Е, шостого, шостого я робив монофосфатом калію, сьогодні дванадцятий день я роблю така, ну це досить відно, це така, е, ну я би не сказав, що це підкормка. Цей гуміфренд розводиться, е, тут тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Е, біопрепарат, е, завжди звертаю вашу увагу, дивіться, де, як біопрепарат зберігається, особливо у рідкій формі. Оцей гуміфренд в рідкій формі. Е, температура гуміфренду зберігання від десяти до сорока градусів. Багато є біопрепаратів, які неправильно зберігаються. Які неправильно зберігаються, плюс, е, їхня, е, дія дуже така, знаєте, мало того, що вони, треба їх, е, багато, на, е, багато раз кропити, слідкувати і цей, плюс ще вони неправильно зберігаються, тому і дія послаблюється. Так, е, зараз я розведу цей гуміфренд, е, вже я наладнував десять літрів води і вам покажу. Так, наладнував відеречко десять літрів води. Е, тепер, е, вода з фільтром ми беремо, бо в нас міська вода і вона і хлор, і непонятно там які всякі мел-, е, може бути багато желіза. Ми собі фільтруємо, фільтруємо розсаді і вазонкам фільтруємо, набрав я зранку. Від ранку стоїть, у мене цілий день стоїть, е, трошки, щоб, е, вивітрився хлор. Може бути, що якийсь, е, щоб багато хлору не було, вода відстояна. Е, так, кімнатної температури вода. Е, беріть до цього гуміфренду рукавиці, бо я вже всі, вся рука в мене вже була чорна, поки я його обрізував. Воно гумінове, має чорну, е, основу. От. Гарний такий насичений буде розчин. Не, е, я вам раджу, е, і сам так роблю, е, не, е, зменшувати дозу, тобто не зменшувати кількість води. Бо багато людей, що, е, дають, не беруть десять літрів, беруть вісім, щоб, е, потужніше було. Це в нас розсада, нам не треба, щоб ні спалити, ні перекормити. Нам треба, щоб було, е, Навіть можна взяти е, ще більше води, одинадцять чи дванадцять літрів, щоб менший раствор був. Я багато лити не буду, потрошки. Е, дуже пофартить моїм вазонкам, е, <laughs> бо е, на розсаду у мене перець, баклажани, капуста. Е, частина піде на розсаду, але основна частина піде на вазонки, ще й, напевно, залишиться, візьму собі е, у пляшки пластмасові, щоб не виливати. Е, оцей раствор, тут немає ніякого такого, що воно там вивітриться чи що. Пляшки раствор і ще е, буде ще одна на один полив вазонків. Так, поливаю е, свою розсаду тільки під низ. Отакі, отакі піддончики. У мене вона вже пролита. Е, треба поливати тільки, щоб була коренева. Нагадую, що коренева система поливає тільки, щоб була е, волога, щоб не спалити. Поливаю тільки в піддончики під низ. Отако. Під низ. Орієнтовно, от в мене тут десять десь рослинок. Дві кружечки поки що я вилив. Зараз подивлюся, як вона буде вбирати. І ще, може, трошки долью. Але е, більше я стараюся багато не заливати, е, щоб рослину не перезволожити. Краще е, зроблю більше підкормок, краще зроблю більше підкормок, ніж рослин перекормити.